Як стати мусульманином? Прийняти іслам досить легко та просто. Людині, яка вирішила прийняти іслам, слід вимовити тільки шахаду або свідоцтво віри, яке полягає лише в одному реченні. Я свідчу, що немає істинного Бога, гідного поклоніння, крім Аллаха, і я свідчу, що Мухаммад – посланець Аллаха. Ашхаду алля іляха ілля-Ллах ва ашхаду анна Мухаммад расулю-Ллах. Людина, яка замислюється над тим, як прийняти іслам, слід зрозуміти для себе значення та зміст цих слів, а не просто вимовити їх. Для того, щоб прийняти іслам, людина має бути переконана у цих словах і вірити в їх значення. Значення шахади, яку вимовляють для того, щоб прийняти іслам, таке. Слова «немає божества гідного поклоніння, крім Аллаха» говорять про те, що поклоніння заслуговує лише один Бог, Всевишній Аллах, і немає в нього ні сина, ні товаришів. Слова «а Мухаммад посланець його» говорять про те, що Мухаммад, мир йому та благословення Аллаха, є справжнім посланцем Бога, і його як посланця і пророка Всевишній Аллах направив до людства, щоб принести заключне Боже керівництво. Якщо ви готові стати на шлях істини і жити заради того, для чого ви були створені, для поклоніння тільки своєму Творцю. Якщо ви хочете служити Творцеві, виконуючи його святу волю, тоді повторюйте за мною. Я свідчу, що немає істинного Бога, гідного поклоніння, крім Аллаха. І я свідчу, що Мухаммад – посланець Аллаха. Ашхаду алля іляха ілля-Ллах ва ашхаду анна Мухаммад расулю-Ллах. Я вітаю тебе, мій брате чи моя сестра. Нехай Всевишній Аллах зміцнить твої стопи на шляху ісламу. З самого свого повернення в істинну віру починай вивчати іслам. На нашому каналі ти знайдеш багато навчальної та цікавої інформації для мусульманина та мусульманки. А якщо у тебе виникли питання, пиши нам на наші месенджери, у соцмережах, електронну почту чи у WhatsApp. Хвала Аллаху, з милості якого звершуються добрі справи. Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху.